Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Сьогодні про домашні справи, якось вже про українські справи, якось вже і Іран, Іран, і Ізраїль, і Америка, ну, взагалі стали такими вже домашніми, безперечно, це справи. Але сьогодні мене просто попросили. Настане час, я абсолютно переконаний, коли у мене буде тут інтерактив, я буду над цим працювати. І тоді ми зможемо обмінюватися думками, і це мені було б цікаво, що люди думають. А, але сьогодні ми не будемо обмінюватися, я просто запропоную вам подумати, а ви вже думаєте, і хтось буде про, хтось контра, ну, за, проти, немає значення, це питання таке, таке дискусійне. До мене звернулися люди, яким я безперечно довіряю, які є моїми старими знайомими, які є абсолютно очевидними патріотами і просто нормальними людьми. А я сам не люблю слово патріот, так що всі, всі, хто теж не люблять, вибачайте. І вони сказали, що коли ми хочемо щось задонатити, то нам треба двадцять три відсотки з цього, з цього донату держава візьме собі в кишеню. І, чи, і до мене звернулися з ідеєю, що це погано. І я отримав, сьогодні прочитав сто п'ятдесят тисяч аркушів різних папірців, там, де все це обґрунтовано, це погано, там, чому, хто, донати. От. І, і я не знайшов, я не знайшов собі, в себе, всередині себе. О! Зараз, це я перепрошую. Передзвоню зараз, зараз передзвоню, сорі. Це просто я чекаю на два важливих дзвінка. Перепрошую ще раз, вибачте. І, значить, ці двадцять три відсотки, значить, і це, мовляв, погано, бо люди вже дають гроші, і так, на, на військо передовсім, на те, що потрібно армії, за те, що потрібно прикордонникам, Національній гвардії, територіальній обороні і так далі, ес бе у і все на світі. Ну і це, мовляв, обкладання податком оцих речей. І я почав собі думати, що з одного боку це абсолютно справедливо, і мої ці друзі, вони праві, що ну, людина і так робить послугу, але, а, а тепер з цієї послуги, значить, треба платити якісь гроші. З одного боку. З іншого боку, я подумав, ну, у нас круто з баблом, грошей мало в державі. Держава під час війни вкрай потребує всіх грошей, які тільки є. Попри те, що дійсно ціни в магазинах ростуть, зарплата не збільшується і так далі, це все зрозуміло, але війна є війна, à la guerre comme à la guerre. І тому я подумав, ну а як інакше? Держава потребує грошей на те, на те саме військо, на ті самі закупівлі, на це саме, на те саме, на це, на все саме, що нас оточує. І їй потрібно грошей. Вони кажуть, ну дав, ти дав тисячу гривень, ну двісті тридцять треба заплатити в податок.
І, а за що держава буде утримувати лікарів? За що держава буде утримувати вчителів і так далі, щось будувати, щось ремонтувати, щось робити, щось закуповувати. Питання, питання на питання і питанням поганяє. Тому я якби розгубився трошки. З одного боку, я абсолютно довіряю цим людям і вважаю, що вони праві, і ніколи б так не було, щоб вони не, не були неправими. А вони достатньо системно обґрунтували свої претензії, і я їх розумію, і я вважаю, що дійсно це до обговорення важлива тема. Єдине, що я ще цих всіх листів подивився критику, і там е, така дивна, дивна така одна фраза була на якомусь там сто двадцять п'ятому аркуші, що людина допомагає армії, а, а її за це карають податками. Я вам хочу сказати, між нами, дівчатами, я абсолютний такий саркастична людина щодо податків. В несправедливій, погане слово несправедливе, в такій країні, де ми живемо, податки дуже часто розкрадаються, і це неправильно, і це жахливо. І якщо я ще хотів написати в дев'яності роки статтю, тоді була така газета «Зеркало неділі», така чи не єдина незалежна, що платити податки аморально в країні, де тобто ти платиш податки, але ти, але ти маєш погані дороги, погані лікарні, погані школи, погане це, погане це. І за що ж ти платиш податки? Це, це треба ж якось це узгодити. Я плачу податок, і я, ми всі платимо, і я бачу, раптом з'явилися хороші лікарі в хороших лікарнях з хорошим устаткуванням. Нема питань. Якщо я плачу, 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 а лікарня така сама, і по сусідня області така сама, і тут така сама, і всюди такі самі, нічого не змінюється, то я починаю нервувати і казати, за що. Але під час війни я за що не кажу. І я, з одного боку, дуже поважаю і люблю людей, які критикують українську владу. Я сам не можу, мені важко критикувати українську владу, от у мене такий організм. Я, коли війни не було, завжди критикував. Більш того, я, я один з найпалкіших критиків Зеленського був до двадцять другого числа лютого місяця двадцять, до двадцять четвертого двадцять другого року, і потім ще півроку я так намагався ухилятися від свої, своїх думок, і потім зрозумів, що у мене так особисто не вийде. Це може вийти у когось, і, і дай Боже, бо критикувати, безперечно, треба, але ну, це не кара. Ми не караємо суспільство і держава, а зараз це отак. Взагалі суспільство окремо від держави. Держава – це апарат насильства, це міністри, це поліція, це це, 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 це. А суспільство – це ми з вами, це просто люди, які якось комунікують, співпрацюють або не співпрацюють і не комунікують один з одним.
Тому це зовсім не кара. двадцять три відсотки – це не, не зайві гроші для держави, яка бореться за свою, за, за нас. В даному випадку суспільство і держава отак, тому що і державі вигідно перемогти, чи принаймні не програти, і суспільству вигідно, тому що суспільства не буде. Буде суспільство під назвою Росій, «Руський народ». Хто хоче, може поїхати до руського народу, а я не хочу, я хочу тут залишатися. Тому така контроверсійна історія. Я думаю, що я її ще обговорю під час своїх ефірів, які будуть у мене в суботу-неділю, як завжди, на телеканалі «Еспресо». І, і всі ці дні до, до суботи найближчої я буду думати і, і зважувати аргументи, які аргументи про, які аргументи контра. На, на сьогоднішній день я виклав вам всі аргументи, які у мене в голові є. Українське суспільство дуже хоче допомагати війську, це дуже позитивно. І я не знаю, брати з, цього, з цієї допомоги двадцять три відсотки податків, може треба брати, а може не треба брати. Ну, якщо ми не будемо брати, мо, я ще подзвоню там в високі кабінети, попитаю там у людей різних, що вони про це думають. Але на сьогоднішній день у мене, у мене нема якось в голові такої усталеної думки, що це добре, чи це погано. І взагалі я думаю, що і в природі такого нема ніде, щоб було абсолютно погано або абсолютно добре. Ну, за винятком вбивства. Ну, те, що зараз росіяни роблять. І це, ну, очевидно, ми не будемо навіть акцентувати. Може, треба зменшити, може не двадцять три, а п'ятнадцять, а може п'ять, а може десять, не знаю. А може взагалі скасувати ці двадцять три відсотки, а може не скасовувати. Коротше, купа, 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 купа думок виникає, а відповіді на ці питання нема. Принаймні на зараз у Миколи Вересня, який з вами прощається. Бажаю всього найкращого, перемог і побачимося, сподіваюся, завтра. Але такі, таке, таке було сьогодні в Києві, що невідомо, чи ми побачимося завтра. Пока.